Справа, що тягне Трампа на дно. У Сполучених Штатах оприлюднили нові матеріали у справі мільярдера Джефрі Епштейна. Йдеться про понад двадцять тисяч документів, серед яких електронна переписка скандального фінансиста за дві тисячі одинадцятий — дев'ятнадцятий роки. І в них знову фігурує американський президент. Ім'я президента США згадується десятки разів в оприлюднених документах. Наприклад, у листах до своєї спільниці Гіслейн Максвелл Епштейн називає Трампа собакою, яка не гавкає. У повідомленнях журналісту Майклу Вольфу Епштейн стверджує:
Звісно, Трамп знав про дівчат, бо просив Гіслейн зупинитися.
Є й саркастичні історії. Епштейн жартує, що Трамп знову задивлявся на дівчат біля басейну і міг через це врізатися в двері. Є й багато повідомлень, що містять критику президента США від божевільного до брудного бізнесмена. Також у листах є моніторинг перельотів Трампа від пілота Епштейна, щоб уникати небажаних зустрічей в аеропортах. Натомість очільник Білого дому заперечує свою причетність до звинувачень Епштейна. Цю тему Трамп активно використовував під час передвиборчої кампанії, обіцяючи повністю оприлюднити матеріали. Але, повернувшись до Білого дому, він почав гальмувати процес, чим розлютив частину своїх прихильників, насамперед рух МАГА.